В чому проблема багатьох віруючих церков чи навіть цілих деномінацій, течій? В тому, що не зберігається головна суть християнства, не виконується воля Божа і не передається те чисте Слово Боже, яке передав нам Ісус Христос і що заповідав робити нам. А ставляться акценти на якісь звичаї, традиції, на своє знання, на своє розуміння. І, до прикладу, там, да, люди поклоняються Діві Марії, чи святим отцям, чи мученикам. Але Бог не казав цього робити. Коли до Ісуса Христа там з натовпу вигукнула жінка, в Євангелії від Луки в 11 главі написано, і сказала там, що блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, да, якими ти кормився. А Ісус їй відповів, що блаженний той, хто слухає і зберігає моє слово, хто слухає Слово Боже і його зберігає. Тому що для чого людині церква, для чого взагалі прийшов Ісус Христос? Щоб кожен з нас пізнав волю Божу, пізнав Слово Боже, щоб для нас були відкриті таємниці Царства Божого, і кожен з нас мав спасіння, щоб ми в житті вічному оказались в раю з Отцем Небесним, в сім'ї Божій. І одна з заповідей, да, головних говорить про те, що Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи. Ісус Христос поклонявся Богу, Богу Отцю. І всьому, да, що Він говорив, Він завжди зсилався на Слово Боже. Чи поважав він свою матір, до прикладу? Так. Чи поважав він там Іоанна Хрестителя? Так, поважав, але він не поклонявся їм. І коли ми вже, да, робимо те, чого не робив Ісус Христос, ми відступаємо від Слова Божого. І багато церков, цілих, да, деномінацій, як я спочатку казала, вони переключились з волі Божої, з Слова Божого на поклоніння якимось, да, людям, на поклоніння своїй думці, убавляють, добавляють від Слова Божого. А Господь сказав, що хто добавить до Слова Божого або забере від Божого Слова, на того Бог накладе язви і викине взагалі ім'я з книги життя, викреслить. І тому багато церков, які не будують своє учіння на Слові Божому і не поклоняються справжньому Богу, вони терплять крах, да, в боротьбі з злом, з сатаною і не мають влади над смертю, пеклом і продовжують нести лжеучення замість того, щоб продовжувати діло Ісуса Христа і стати Його сім'єю. А сім'я Ісуса – це Його учні.